Потрапили в таку інформаційну пастку. Мозку і психіці стає ще важче. Я зрозуміла, що хочу бути однією із них. Від завтра я встаю о п'ятій ранку. Прекрасний засіб мотивації, тут не можна матюкатися. Ви берете в борг у свого організму. Давайте ще раз. І знову результату не буде. Просто вдумайтеся в суть і глибину цього висловлювання. А такого я дуже давно не відчувала. Це значний негативний наслідок, ось такий от інсайт. Чи часто ви відчуваєте, що погрузли у рутинних справах і перестали відчувати будь-який смак та задоволення від життя? У сьогоднішньому відео я поділюся з вами звичками, які допомогли мені вийти із такого стану і знову відчути себе на правильному шляху. Мені дуже хочеться зробити це відео таким домашнім, затишним, наче ми з вами сидимо у мене в вітальні і просто говоримо по душах. Тому беріть водичку, заварюйте собі чайок і давайте починати. І я також беру водичку. І перша звичка в сьогоднішньому списку, ну, звісно, куди ж я без списку, як може бути домашнє, затишне, легке відео без мого списку? Ну, це була б не я. Тому так, перша звичка в сьогоднішньому списку – це очищення свого інформаційного простору. Мені здається, що дуже багато українців з початку повномасштабного вторгнення в Україну потрапили в таку інформаційну пастку, коли ти сидиш і постійно перевіряєш соціальні мережі, листаєш новини для того, щоб нічого не пропустити. Це дає якесь таке відчуття контролю над ситуацією, хоча, по суті, ніяк ми цю ситуацію не контролюємо. А ось таке постійне знаходження в соціальних мережах лише погіршує наш і так пригнічений моральний стан. Інтернет і соціальні мережі давно стали невід'ємною частиною нашого життя. Вони дають нам доступ до необмеженої кількості інформації, але дуже часто забирають просто шалену кількість часу і відволікають від реального життя. Основне завдання соціальних мереж – зробити так, щоб люди проводили там якомога більше часу і не хотіли звідти виходити. Такий от факт сучасного життя. І ми таки проводимо там години відпочинку, листаючи стрічку і навіть не усвідомлюючи, як це впливає на наш емоційний стан. Зазвичай це наша така реакція на стрес, втому чи на якісь емоції, і от наче хочеться якось відволіктися та відпочити, але від такого бездумного листання та постійної зміни картинок мозку і психіці стає ще важче, і це ще більше втомлює. Іноді ми намагаємося це виправдати, вважаючи, що шукаємо якусь корисну інформацію чи стежимо за новинами, щоб нічого важливого не пропустити. Але єдине, що дає ось таке проведення часу, це тривожність та втома. А моменти реального спілкування стають дратівливими, бо вони відволікають нас від наших віртуальних занять. Я була у такій ситуації приблизно півроку назад, і коли зрозуміла, що мене дратує будь-яке заняття, крім проведення часу в інтернеті, то вирішила взяти себе в руки і почистити свої підписки в Інстаграм, а також обмежити кількість часу, який я можу там проводити протягом дня. І це спрацювало. Виявляється, є чимало інших більш цікавих занять, які не забиратимуть мій ресурс, а навпаки мені його даватимуть. А якщо якісь важливі події трапляться в цей день, то ці новини обов'язково до мене дійдуть, навіть якщо я взагалі не заходитиму в соціальні мережі.
Ось такий от інсайт. Тож, якщо ви відчуваєте, що проводите надто багато часу онлайн та втрачаєте контроль над своїм життям, очистіть свій інформаційний простір та обмежте час, який ви проводите онлайн. Ці зміни принесуть вам більшу гармонію та контроль над своїми емоціями та часом. Наступна звичка, яка допомагає краще почуватися кожного дня, це спорт. Регулярні фізичні вправи не лише покращують наше фізичне здоров'я, але й мають позитивний вплив на наш психологічний стан, допомагають зменшити рівень стресу, підвищують енергію, настрій, поліпшують якість сну та концентрацію. Захотілося після цієї інформації зайнятися спортом. От і мене вона ніколи не мотивувала. По факту, ми цю інформацію всі прекрасно знаємо, але вона нас не мотивує. Для того, щоб регулярно займатися спортом, потрібно просто виробити собі таку звичку. А для того, щоб виробити собі цю звичку, потрібно придумати, як себе мотивувати. Для прикладу, спорт давно є частиною мого життя. Ну як частиною? Такою маленькою частинкою. Думаю, всі, в кого сидяча робота за комп'ютером, зараз мене зрозуміють. Без регулярної, хоча б мінімальної фізичної активності спина просто не може нормально функціонувати. І робочий день іноді перетворюється просто на якесь випробування. Тому, щоб не допускати такого стану, коли я просто не можу сидіти цілий день через біль у спині, я вже давно виробила собі звичку щоранку робити хоча б мінімальну розминку на десять-п'ятнадцять хвилин, просто щоб мене не боліла спина. Прекрасний засіб мотивації, бо як тільки я декілька днів підряд пропускала розминку, біль у спині повертався. Але, звичайно, щоб мати красиве, здорове тіло та більший рівень енергії, цього спорту мені було недостатньо. Але в мене й не було додаткової мотивації. Коли ж я почистила свої підписки в Інстаграм і залишила лише тих людей, які мене надихають, то виявилося, що велика кількість із них регулярно займається спортом і має красиве, доглянуте, підтягнуте тіло. І це мене капець як зарядило. Я зрозуміла, що хочу бути однією із них, але для цього моїх тренувань, просто щоб не боліла спина, звичайно, недостатньо. Тож це стало моєю новою мотивацією. Так я поступово перейшла на довші тренування по тридцять-шістдесят хвилин кожного дня. Купила собі красиву форму для того, щоб процес тренування був для мене приємнішим. А також я тепер регулярно фотографую свою фігуру для того, щоб відслідковувати свої зміни і прогрес. Крім того, згодом я ще й додала звичку ходити по десять-дванадцять тисяч кроків в день. В цьому плані мені дуже допомагає облаштування робочого місця, бо в мене стіл з підйомним механізмом і бігова доріжка без поручнів, тобто я можу просто поставити її під стіл і ходити кроки в той час, коли роблю свою роботу. Робити свою роботу в такому рухливому режимі набагато веселіше і при цьому ходьба ще й не займає додаткового часу. Це дуже зручно. І от після закінчення такого рухливого робочого дня я почала відчувати, що маю заряд енергії ще на один. А такого я дуже давно не відчувала. І лише зараз, коли я дійсно на собі відчула, що спорт дає мені заряд енергії, це мене мотивує займатися. Але це ніколи не змотивує вас, поки ви чуєте це лише на словах. Тому знайдіть свою власну мотивацію, визначте, для чого вам заняття спортом, що ви хочете від цього отримати. І зробіть все для того, щоб зробити процес тренування приємним. А результат у вигляді здорового тіла та більшої кількості енергії буде просто приємним бонусом. Перерва на водичку.
Наступна звичка, яка допомагає мені скеровувати життя в правильне русло, це читання книг. І я щиро переконана, що ця звичка може змінити життя. В книгах зібрана величезна мудрість, і ця мудрість ще ніколи не була для нас такою близькою, як зараз. Раніше люди ходили в бібліотеки, проводили там величезну кількість часу в пошуках потрібної книги, потім сиділи там і читали її, робили якісь нотатки чи конспекти. Зараз ми можемо просто зайти в інтернет, знайти потрібну книгу, замовити її, і нам її доставлять прямо до дверей. А частину книг взагалі можна знайти в безкоштовному доступі, скачати їх і читати в будь-якому місці в будь-який час. Але здається, що чим доступніші для нас певні можливості, тим менше вони цінуються. Хтось каже, що на читання книг у нього немає часу, хтось вважає, що на те, щоб почитати книгу, потрібно виділяти мало не окремий день, сидіти, все уважно читати, конспектувати, щоб точно все запам'яталося. Зараз скажу вам думку, яка просто перевернула моє ставлення до книг. Від чого буде більше користі? Від того, що ви годину часу проведете бездумно листаючи стрічку в Інстаграм, чи від того, що ви цю годину часу сидітимете і читатимете книгу, навіть якщо далеко не все з неї запам'ятається. Ставлення до читання книг має бути простішим. Це ж не підготовка до екзамену, де кожне речення потрібно знати на пам'ять. І крім того, скільки б разів не перечитував якусь книгу, постійно буде щось нове, на що ти не звертав увагу попереднього разу. Але при цьому одна думка з однієї книги може зробити тебе кращим спеціалістом, навчити ефективніше використовувати свій час, спілкуватися з людьми, розуміти себе та свої емоції та багато іншого. Ну хіба це не вартує того, щоб відмовитися від якихось безтолкових справ протягом дня, які так чи інакше є в нашому житті, і присвятити хоча б тридцять хвилин в день на те, що в результаті може принести вам грандіозні зміни. Мені в свій час ця думка дуже допомогла, сподіваюся, вона надихне і вас. Наступна звичка, яка може змінити ваше життя, це планування і дисципліна. І тут одразу хочу процитувати Дензеля Вашингтона. Він казав, що без мотивації ти ніколи не почнеш, але без постійності та дисципліни ніколи не завершиш. Щоб отримати результат від будь-яких своїх дій в будь-якій сфері, потрібна системність і дисципліна. Люди, які досягають надзвичайних результатів, це ті, хто робить звичайні речі надзвичайно довго. Давайте ще раз. Люди, які досягають надзвичайних результатів, це ті, хто робить звичайні речі надзвичайно довго. Просто вдумайтеся в суть і глибину цього висловлювання. Воно мене торкнуло просто до глибини душі. Всі чомусь звикли вважати, що відомим, знаменитим, багатим людям просто пощастило, і це все в один момент, як подарунок із неба, просто з'явилося в їхньому житті. Але насправді таких людей, яким просто пощастило, можна перерахувати на пальцях. А тих, хто довго і наполегливо працював на досягнення того результату, який ми бачимо зараз, таких людей набагато-набагато більше. Всі успішні на сьогодні люди, наприклад, якісь відомі блогери, ютубери, співаки чи актори, яких ви любите, яких ви дивитеся, це люди, які почали займатися цією діяльністю багато років назад. Тейлор Свіфт з дві тисячі п'ятого року випускала свої пісні і зараз отримує за це багато нагород.
Містер Біст з тринадцяти років знімав відео на YouTube і тепер отримує світову популярність. Люди, які досягають надзвичайних результатів, це ті, які роблять звичайні речі надзвичайно довго. Пам'ятайте про це тоді, коли з першого разу у вас щось не получиться і захочеться опустити руки і здатися. Окремо хочу сказати, що кожна нова звичка чи нова діяльність у житті потребує від нас вольового ресурсу. Тому не треба кидатися у всі тяжкі і одразу накидати на себе десять нових звичок, як це зазвичай буває. Подивився одне відео, надихнувся і все. Від завтра я встаю о п'ятій ранку, роблю годинне тренування, після того йду бігати, читаю книги, їм здоровий сніданок і так далі. В такому режимі, якщо всі ці звички для вас нові, то вас вистачить буквально на декілька днів. Після цього мотивація закінчиться і прийдеться використовувати вольовий ресурс, а він вичерпний. Тобто кількість вольових рішень, які ми можемо зробити протягом дня, обмежена. І, наприклад, якісь домашні чи робочі справи, які обов'язково треба зробити протягом дня, але нам не хочеться їх робити, вони також використовують вольовий ресурс. Від робочих завдань, швидше за все, ви не зможете відмовитися, тому через декілька днів в такому режимі частина нових звичок підуть на... Тут не можна матюкатися, просто підуть від вас. І знову результату не буде, бо ключ до результату – це постійність і дисципліна. Тому найкраще починати із однієї-двох нових звичок, а коли вони прижилися у вашому житті настільки, що відчуваються звичайною його частиною, можна додавати нові. І так, крок за кроком ви зможете досягнути величезних змін у вашому житті. Головне, вибирайте для себе той ритм, який зможете підтримувати протягом довгого періоду часу. Важливість наступної звички мені допомогла зрозуміти книга «Зроби це зараз» Брайана Трейсі. Встановлення пріоритетів. У всіх нас є двадцять чотири години в добі і величезна кількість справ, які потрібно зробити протягом цього часу. Тому не дивно, що частину цих справ ми просто не встигаємо зробити, і через це почуваємося розчарованими в кінці дня. Щоб уникнути цього стану, потрібно просто навчитися ділити свої справи за пріоритетністю і виконувати найбільш пріоритетні завдання в першу чергу. Пріоритетні завдання – це ті виконання чи невиконання яких потягне за собою найбільш позитивні чи негативні наслідки. Наприклад, якщо ви без причини пропустите роботу, то вас можуть звільнити. Це значний негативний наслідок, тому роботу зазвичай просто так ніхто не пропускає. Інший приклад. Монтаж нового відео на YouTube посприяє росту мого каналу, а це значний позитивний наслідок, до якого я прагну. Тому монтаж відео для мене це пріоритетне завдання. А якщо я не встигну навести порядок в шафі, то таких значних позитивних чи негативних наслідків для мене не настане. Відповідно, ця справа для мене не в пріоритеті. Поділивши всі свої завдання на день за пріоритетністю і виконавши найбільш пріоритетні в першу чергу, ви почуватиметеся продуктивними, а це дасть вам заряд енергії та мотивації. І якщо ви не встигли виконати якісь дрібні справи протягом дня, то це вас вже не засмутить, бо найважливіше за цей день ви виконали. Робота буде завжди, і виконати всі завдання протягом дня ну просто неможливо, бо завжди з'являтимуться нові. Але можна виконати те, що має для вас зараз найважливіше значення. І остання, але не менш важлива звичка у сьогоднішньому списку – це відпочинок. І так, Якісний відпочинок – це також звичка, яку потрібно впроваджувати у своє життя. Бо зазвичай в наших списках завдань на день є все, окрім відпочинку. Але в такому режимі рано чи пізно організм скаже стоп, і ви просто не зможете нічого робити протягом довгого періоду часу. Тому відпочинок має бути запланованим на кожен день, і так, його потрібно планувати і включати в свій календар, інакше ці часові проміжки займуть інші, більш важливі справи. Але щоб після відпочинку почувати себе дійсно відпочившим, цей відпочинок має бути якісним. Всі справи, які ми робимо протягом дня, можна поділити на ті, які нам дають ресурс, і ті, які цей ресурс забирають. Зараз я, можливо, когось здивую цією інформацією, але справи, які дають нам ресурс, це спорт, робота з тілом, наприклад, якісь масажі чи спа, хобі, але ті, в яких ви розслабляєтеся і відпочиваєте, а не ті, в яких ви навчаєтеся нових навичок. Це важливо. Знаходження на природі, медитації, смачна їжа, відсутність мультизадачності, а також стан розслабленого мозку та відсутність відповідальності. Це те, що дає нам ресурс. І навпаки, справи, які забирають у нас ресурс, це робота, спілкування з людьми, навіть якщо це спілкування з друзями. Після зустрічі з друзями ми зазвичай відчуваємо таке емоційне піднесення та радість. Але це все робота дофаміну, а ресурс свій по факту ми віддали. Будь-який побут чи навчання також забирають у нас ресурс, навіть якщо це нам подобається та надихає. Скролінг інстаграму, будь-які переміщення чи подорожі, стан відповідальності, мультизадачність, стан невизначеності чи конфлікти. Все це забирає у нас ресурс. Для того, щоб побачити реальну картину свого життя, відкрийте календар, в якому прописані всі ваші завдання на день, і порівняйте, яких завдань у вас більше – тих, які дають вам ресурс, чи тих, які у вас цей ресурс забирають. Подумайте, скільки часу ви вже живете в такому режимі і в якому боргу знаходитеся перед своїм організмом. Бо кожного разу, коли ви віддаєте ресурсу більше, ніж отримуєте, ви берете в борг у свого організму, і рано чи пізно організм скаже вам «стоп, пора поставити мене в пріоритет». Щоб такої ситуації не допустити, потрібно ставити себе та свій ресурс в пріоритет кожного дня. На цій чудовій ноті я завершую це відео. Сподіваюся, ви дізналися для себе щось нове або просто пригадали собі вже відому інформацію, і це надихне вас на покращення ваших щоденних звичок. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і побачимося в наступному.